Десятки обстрілів на день. Росіяни продовжують крок за кроком знищувати міста Донеччини. Одна з їхніх постійних цілей – Часів Яр. Ситуація там вкрай напружена. Місто понівечене авіабомбами та артилерійськими снарядами. Немає води та світла. Втім, у Часовому Яру досі залишається майже тисяча жителів. Як виживають в таких умовах, дивіться далі.
Часів Яр продовжує виживати під ударами ворожої артилерії та, що найважче, під ударами кабів. Ось це вони роблять з п'ятиповерхівками, потужними ще радянськими будовами. Це крайній квартал до каналу між Бахмутом та містом Часів Яр. Від верхніх поверхів взагалі нічого не залишається. Коли ти заїжджаєш сюди, ти одразу розумієш, що ти на лінії фронту, а не у прифронтовому місті.
Часів Яр, що за чотири кілометри від нуля, ворог щоденно обстрілює десятки разів. Сьогодні тут важко знайти вцілілий будинок.
Мой дом. Да.
Квартира все, да?
Квартира на першому етажі збоку. Но настріляли, а ми якраз були на пункті. А це було двадцять четвертого августа.
Mm.
Поздравлення нам було.
Небезпечно тут навіть у підвалах, адже авіабомби, які ворог скидає на житлові квартали, пробивають навіть найміцніший фундамент.
Місцеві мешканці, які жили в цьому домі, кажуть, що авіаційні бомби пробивають навіть підвали, тобто свод підвалу, який викладен міцним каменем, гранітом, він все одно пробивається, і ті люди, які були всередині, вони не виживають.
Місто вже більше року без електрики, газу та водопостачання, тож тутешні жителі намагаються гуртуватись і допомагати один одному. Найчастіше місце зустрічі – пункт незламності. Тут можна підзарядити телефони, відремонтувати техніку, отримати їжу та найнеобхіднішу допомогу.
За обедами, да, приходят, ему вот мы за обедом вывесили сто тридцать порций, все разбираются.
Тут місцевим надають і медичну допомогу. Зараз, каже медикиня, у місті залишились здебільшого люди літнього віку, які страждають на хронічні захворювання, тож роботи чимало.
У нас в основном сердечно-сосудистые заболевания, mm-hmm. поняли, хронические, mm-hmm. там, то, то почки, mm-hmm. это суставы. Ну, тут что, пенсионеры у нас, понимаете, все йде обострение. Ну, в день у нас так где-то человек десять. Сейчас вот откапалися у нас люди, пока есть у нас, ну, сегодня так затишье.
А якщо щось от серйозніше треба, то виїжджати в місто треба, да?
То тоді даємо направлення на Константиновку.
А ось тут, у куточку, місцевий житель, який за освітою інженер радіоелектронного зв'язку, ледве встигає давати нове життя електроприладам, які йому приносять на ремонт.
Но, честно говоря, мы не все успеваем делать то, что приносят. Фонарики. Здесь ведь освещение дома только от фонариков. Дальше зарядки, шнуры.
Повербанки. Это тоже шнуры рвутся, ломаются, зарядки жгутся. Вот, повербанки вот тоже вздыхает все это дело. Это второе. Третье – это приемники. Это сейчас вот здесь есть телевидение, есть интернет. А было время, у нас ничего не было вообще. И вот приемник был единственный источник информации. Поэтому вот это и ремонтируем.
Неподалік від пункту незламності бювет з питною водою.
Це бак технічної води. Тут чотири баки по триста літрів, це вода питна. Скважина качається в світовий день. Люди знають графік, коли працюють.
Місцеві поліцейські фактично стали єдиною допомогою для мешканців Часового Яру. Евакуйовують, доставляють їжу та речі першої необхідності, рятують з-під обстрілів.
Щоденно поліція фіксує від десяти та більше обстрілів. Всі, хто знаходиться в місті, та поліція на автономному забезпеченні. Поліція робить все та вживає всі можливі заходи для того, щоб наші громадяни відчували, що можуть розраховувати на допомогу від правоохоронних органів.
Поліцейські Донеччини вкотре закликають місцевих жителів евакуюватися, адже ситуація в місті складна і небезпечна. Ворог все частіше гатить з артилерії та авіації, аби стерти Часів Яр з лиця землі, як він це уже зробив з іншими містами Донеччини. Ксенія Павлишин, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.